Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо коліматорний приціл To551 Red Dot Sight від Theta Optics. Якщо ви в пошуках надійного і доступного прицілу для airsoft, то цей огляд саме для вас. To551 створений за мотивами відомих голографічних прицілів Eotech, але за значно привабливішою ціною. Він оснащений двома кольорами прицільної марки – червоним та зеленим, що дозволяє використовувати його як вдень, так і вночі. Завдяки кільком рівням яскравості ви зможете легко налаштувати приціл під будь-які умови освітлення. Сама марка у вигляді крапки з колом, і це добре, бо зробити вивірку ми можемо також використовуючи верхню і нижню частини марки, тобто кола. І це полегшить нам роботу з ним на різних відстанях. Перед налаштуванням та тестами пропоную розглянути комплектацію та характеристики, заявлені виробником. У комплекті йде сам приціл, що кріпиться на 22-мм рейку RIS, дві батарейки LR44, серветка для чистки та інструкція користувача. Має вагу 215 грамів. Корпус виготовлено з металу, його довжина складає 105 мм, має регульовану яскравість. To551 від Theta Optics забезпечує швидке прицілювання. Він легко монтується на стандартну RIS-планку, прихватити можна руками, а дотягнути хоч би гривнею. Він має міцний металевий кожух, який гарантує довговічність. Єдине, що я одразу собі придбав, це захист прицілу Eotech Holosight від Big Dragon, аби захистити переднє скло прицілу. Захист коштує небагато і краще мати їх кілька в запасі, аніж купляти новий приціл. Має кілька рівнів яскравості, які можна регулювати. Його основні переваги – це доступна ціна, висока якість виготовлення, можливість використання в різних умовах освітлення, легкість в установці та налаштуванні. Він максимально простий в управлінні. Для того, аби ввімкнути, натискаємо будь-яку з кнопок регулювання яскравості. Вони розміщені по боках. Ними ж ми й регулюємо саму яскравість. Все інтуїтивно. Стрілка вниз – пониження, а вверх до максимального рівня яскравості. Для того, аби вимкнути, затискаємо центральну кнопку. Якщо її натиснути, то так ми будемо перемикати колір прицільної марки. Для регулювання прицільної марки по вертикалі крутимо гвинт з написом Down, тобто вниз, а по горизонталі дальній з написом Right, тобто праворуч. Робимо вивірку на нашу робочу дистанцію, і ми готові до бою.
Повертаючись до самої марки, ми можемо сміливо використовувати коло та верхню й нижню риски марки. Використовувати як на меншій, так і більшій відстані, аніж ми робили вивірку. І це дає перевагу над тими, хто використовує коліматорні приціли виключно з однією крапкою. Цікавий момент по батарейках. Живиться приціл від двох батарейок LR44, і це не все, що варто про це знати. Батарейки встановлюються у приціл в наступному положенні. Ближній до мене слот має бути плюсом до пружини, а от дальній навпаки йде мінусом до неї. Повертаємо блок на місце, фіксуємо важелем затискачем. Говорити про те, що коліматорні приціли у 2-3 рази прискорюють прицілювання, певен, не варто. А от протестувати його в дії – це непогана думка. Цей приціл спочатку придбав мій сокомандник. Я почув від нього відгук і, зрозуміло, придбав і сам. Посилання на приціл буде в описі до відео. Додавати в мене більше нема чого. Тому я дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, якщо сподобалось, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Ну і звісно, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Ну а поки ready for strike!